Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня усім бажаю! До зустрічі зазиваю! Поспілкуємось, пограємо, почуття, емоції і настрій відшукаємо. Марійка і Миколка дуже любили морозиво. Вони могли з'їсти його дуже багато. Мама розуміла, що морозиво – це шкідливо, тому іноді лякала їх. Ось потрапите в заморожену країну. Немає такої країни, відповідали діти. Ми в чаклунство і в казки не віримо. Почула ці слова зла чаклунка. Як це так? Вони в мене не вірять. Треба їх покарати. Зачаклувала вона морозиво, яке діти купили щойно в магазині. Відкусили вони по шматочку і потрапили в заморожену країну. Ні, не з морозива там жили люди. І не з снігу, просто почуття у них були заморожені. Вони ніколи не раділи, не злились, не сумували, не ображалися. Підійшли діти до ігрового майданчику, а там ніхто не грається, порожній він. Навіщо гратися, якщо це радості не приносить? А поряд з майданчиком хлопчик кішку мучить, до хвоста металеву порожню банку прив'язує. Кішка вищить, тільки їй на допомогу ніхто не приходить. Ніхто не пожаліє, адже ніхто жалості не відчуває. Ідуть діти далі, бачать, дівчинка сидить. З книжки вириває листки і на землю кидає. Навіщо ти це робиш? Спитав Миколка. А мені книги читати не цікаво, відповіла вона. Злякались Марійка і Микола, що назавжди залишаться в цій країні. Зрозуміли діти, що їхні почуття не встигли заморозитись. Взялись вони за руки і вистрибнули із цієї країни прямо до свого будинку. Як це в них вийшло, я не знаю. Але я точно знаю, якщо дуже сильно постараєшся, то все вийде. А чи хотів би ти потрапити у заморожену країну? Поміркуй. Поміркуй. Діти в замороженій країні раділи, злились, сумували, чи їм було все байдужим.
Так, їм було все байдужим. Діти у замороженій країні радіють, дивуються тваринкам. Чи вони до них байдужі? Вони до них байдужі. У замороженій країні діти книжкам радіють, дивуються, чи їм вони байдужі. Діти байдужі до книжок. А які у вас, діти, почуття, коли ви йдете на ігровий майданчик? Ви сумуєте чи радієте? Звісно, дітям радісно, весело на ігровому майданчику. Як ви гадаєте, ці діти сумують за замороженою країною, чи вони радіють, що всі їх почуття залишились з ними? Радіють діти своїм почуттям, бо з ними цікавіше жити. Щоб не потрапити в заморожену країну, пропоную потренуватись у знанні емоцій і почуттів. На картинці двоє дітей, хлопчик і дівчинка, які мають різні почуття. Хто з них радіє, а хто з них сумує? Так, дівчинка радіє, а хлопчик сумує. Настрій дітей змінився. У кого з них почуття гніву, а в кого почуття смутку? Так, дівчинка з почуттям смутку, а хлопчик гнівається. Настрій у дітей як швидко міняється, то міняються й почуття. То скажіть, будь ласка, у кого з них почуття здивування, а в кого зацікавленість? Дівчинка здивована, а хлопчик зацікавлений. В нас живуть багато різних емоцій, і вони всі важливі і необхідні для певної якоїсь життєвої ситуації. Підскажіть, яка емоція зараз у дитини? Хлопчик грав у м'яча і розбив вікно. Яку емоцію він відчуває? Емоцію суму. Дівчинка бавилась на гойдалці. Яку емоцію зараз вона відчуває? Емоцію радості. Дівчатка допомагали своїм батькам прибиратися на кухні. Перемили посуд. Яку емоцію вони відчувають? Емоцію втоми. Дівчинка восени гралася на подвір'ї і побачила несподівано пролітаючого метелика. Яку емоцію дівчинка відчула? Емоцію здивування. Рідко восени можна побачити метелика. Брат і сестра дуже сварилися. І брат відчував яку емоцію? Брат відчував злість.
Діти на подвір'ї бігали, грались і не помітили, як заблукали. Яка емоція у дітей, які заблукали? Емоція страху. Браво, розумники!
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Прослухайте й скажіть, який настрій передає музика? Сумний, веселий, злий, задоволений. Музика сумна. А ця мелодія який настрій має? Музика злого настрою. А ця музика який настрій передає? Ця музика передає задоволений настрій. Який настрій має ця музика? А в цій музиці веселий настрій. Весело ми разом грали, у замороженій країні побували. Радіємо, бо знаємо, що емоції, почуття і настрій маємо. До слідучої зустрічі, друзі! До побачення!